Бог завжди боровся за чистоту Слова Божого, і апостоли також. Бо якщо додається до Слова Божого щось своє чи віднімається, то це релігія. Ісус до книжників і фарисеїв казав: ви самі в Царство Боже не входите і інших не допускаєте. Бо через додавання і віднімання вони загорожували і собі шлях, і іншим людям. Для Бога не потрібне служіння, де просто поспівають пісні, почитають Біблію. Для Бога важливо, щоб виконувалась Його воля, щоб люди приносили плоди, тобто спасали інших людей. Якщо ми не приносимо плоду, то для Бога від нас немає ніякого толку. Для Бога важливо, щоб церкви були живими і там були учні Ісуса Христа. В книзі Откровення написано, що навіть знаходячись на небесах, Ісус дає послання до 7 церков. Він каже: ви теплі, і мене тошнить від вас. Ви втратили першу любов, у вас ідолопоклонство і блуд. Ви мертві, і якщо не виправитесь, то не будете мати до мене ніякого відношення. Отож, хто слухатиме таких теплих і мертвих служителів, той і сам такий буде. Важливо, щоб у церквах проповідувалося чисте Слово Боже, а не душа, не своє, не релігія.